Друзі, всім привіт, всім добрий день. З вами я, Олександр Харченко. Забрав з пошти ось подаруночок для вас. Ох, таке скоро буде. Ніде такого ще не було. Для моїх підписників буде дуже великий розіграш з великими подарунками, з гарними, якісними речами, не те, що там якісь безділушки. Дивіться, один із подаруночків, так тільки трошки відкрию, да? Пачка вощини. Подарунок, пачка вощини. І ще дуже багато різного. Тому поїхали, погнали на пасіку, сьогодні побалакаємо про деякі речі і розкажу вам, що воно буде. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наш розіграш для підписників. Буде багато гарно нормальних товарів, яких я особисто підібрав, щоб це була якісна річ і ви були задоволені розіграшем. Так, прийшов на пасіку. Сьогодні буду встановлювати отаку Wi-Fi відеокамеру. У мене вже такі є. Це вже шоста моя камера. Стараюся на по дві камери на точку ставити її. На кожному точці є інтернет, тому з відео спостереженням нема проблем. Як вона виглядає і що з себе представляє. До речі, на AliExpress зараз проходить гарний розпродаж і ціни дійсно трошки впали. І якби є навіть промокоди. Ну, я думаю, що якщо хто подивиться, то розбереться. Якщо хто не розібрався, пишіть, допоможемо чим можемо. Значить, що собою представляє ця відеокамера? Отака відеокамера, десь її прикріплюєте. Вона має дві камери. Оцей глазок, він неподвижний, тобто як ви його виставили, він вращається отут на осі, так воно і буде. А низ через телефон, низом можна керувати, він двигається туди-сюди, їздить. Ну ось, простими словами, отак. Да, що туди поїхала, сюди, вгору, вниз. Проста установка, блок питання в розетку, подовжувач.
Карту пам'яті кидаю завжди мінімум на 64, щоб було писала, ну, якби хватало надовго. Отака модель, можете подивитися. Все дуже просто в установці і без проблем працює на вашому устройстві. Приложення також без проблем скачується по QR-коду, і ви вже без проблем поставили і працюєте зі своєю камерою. Так, поговоримо сьогодні про силу сімей, які в нас, що трапилось, тому що багато людей дзвонять, що Саня, клуби ужалися, що робити, слабкі сім'ї. І взагалі можна побалакати, яка норма сім'ї і що для цього потрібно робити. Друзі, звертаюся до вас за допомогою, до кожного, хто дивиться це відео. Прошу долучитися до перевіреного збору, який проводить мій знайомий на автівку для їхнього підрозділу. Дуже потрібна ваша допомога. Кожні 10, 20, 30 гривень дуже важливі для цього збору. Як то казали, дорогу осилить ідущий, і ми її осилимо, тому що бджолярі єдні в нашій з вами спільній державі. Банка буде в описі до цього відео, а також в першому коментарі. Будь ласка, не проходьте мимо. Слава Україні! Ви бачите, снігу як і не було. Ті 11 сантиметрів, які випали 4 дні назад, чи 5 вже спокійно розтанули і зробили нашу грудочку зовсім рихлою, дякувати Богу, бо такі глиби були, як 20-літрові каністри. Що я вам хочу сказати по силі сімей? Телефонують до мене хлопці, наші клієнти, підписники, просто друзі. Питають: Саша, що в тебе з силою сімей? Скажу чесно, сила сімей в цьому році в мене менша, ніж у минулих роках. Але кожен бджоляр на це питання повинен відповісти сам, чому саме в нього такі сім'ї. Я для себе відповідь знайшов. Я гадаю, що це тому, що в цьому році у нас було дуже засушливий рік, пилкове голодання, по-перше. Це дуже сказалося на розвитку, тому що деякі шестирамкові вулики, які ми робили, як завжди, на рамку розплоду і рамку корму, взиму пішли неповноцінними шестирамковими вуликами. Тому що, по-перше, якщо засуха, це і нектаровиділення слабе, і сім'ї в цілому слабкі, тому Я вважаю, що це основна причина, але проти природи не попреш, що маємо, те маємо. Які я робив профілактичні методи, щоб якби підтримати бджілок, так? Двічі збираючи в зиму, ми прокормили Бівіта Плюс. Це від Бівелу препарат, на жаль, немає бутилочки. Один раз прокормили касом власного виробництва, збирали там полинь, весною гілочки, крайки, ялинки. Про від кліща працювали ми варофлу. Ставили в середньому на сім'ю по 4 полоски. Також обробили апісептом. Ось пуста каністра стоїть. Розчин з застосуванням для профілактичної обробки та лікування бджіл від нозематозу, варотозу. Ну, коротше, від вибачайте, варотозу не було, від нозематозу, аскоферозу, всіх видів гнильців та інших захворювань. І також двічі я їх продимів з кабатоксом. Брав отакий від Бівел. Пусті бутилочки, то там, то там валяються, їх потрібно утилізувати. Що це нам дало чи дасть? Ми побачимо весною. Зараз у нас ну, розставили також, дякую ППУ «Бджоляр» за заставні. 60 штучок ми от таких красивих, гарних заставних розставили. Одну вам зараз достану, наче бджілки спокійно сидять, не будемо дуже гриміти. От така заставна. Супер, звісно, річ. Хоч і коштує, але це купив і забув. Дуже мені сподобалося. Дякую хлопцям за таку можливість. Ну, тут бджілки вон сидять внизу, в самому низу, тому що немає утеплення. Ось мені, до речі, хтось минулого разу писав, а наша заставна ППУ ще й у вулику ППУ. Бджілки тут, як бачите, є. Покажіть себе, що скажуть, що муляж.
Ага, ось бачите, видно бджілок, хоч я й не люблю лазити в вулики в це время, ну, що не зробиш ради контенту. Відповідь така. А на що вам <laughs> одіяло в будинку, в якому ви топите і зимуєте? Точно так же і тут. Для затишку, щоб бджолки нормально себе почували і нормально зимували. Планую, вже є нижча і криша від Апікса. Планую весь бджоловіз замінити на апікси. Саморобний, як бачите, вже на апіксі. Тут у нас також сидять красуньки отак. Сидять гарненько. Це на лісовий облітник 800 лінія на наступний сезон. Тому дівчатка отак зимують. І ще, друзі, хочу трошки наголосити по, от всі кажуть, слабі. Так, тут двойна пленочка. Мабуть, була одна дірява. Наголосити на тому, хлопці питають, типу, а чого слабі клубки? Не забувайте, я вам скажу про бакфаст. На жаль, не знаю по іншим породам, як вони в клуб. Що бакфаст дуже і дуже плотно сідає в клуб. Дуже плотно. Тому, якщо ось ви бачите, ось в мене так, допустим, раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок отут, то я думаю, що інша порода б сиділа, ну, можливо, б на 7 вулочок. Бо бакфаст трошки дужче зжимається, плотніше гніздо. І Ізмайлов розказував, і в німецькому журналі по бакфасту, який виписують друзі, знайомі бджолярі, я також переводжу через Google переводчик. Тому отак. Ну, в цілому я задоволений. Так, просили зняти відео за саморобний причіп, я пам'ятаю. Зроблю його я і скажу, що я ще хочу доробити по ньому. Поїхали далі. Так, приїхали до мене давно вже, правда. То просто пасічник лодар нічого не робить. <laughs> Шутка. Приїхали домкрати на бджоловіз. Як воно працює, ви могли там бачити на відео. Перемотати трошки назад. Ну, тобто ми крутимо на ручку і поступово піднімається спокійно Причіп. Домкрати і підпори на сам причіп. Він он стоїть біля платформи. Це для того, щоб він міг самостійно стояти і нічого його не здвинуло. Планую піддомкратити та поставити такі підпори. Друзі, хочу трошки, як би сказати, підітожити. По-перше, не потрібно шкодувати і зимувати цими двома вулочками. Воно діла не дасть, а тільки наробить вам біди. Біда в чому заключається? Просто бджоли не дозимують, тому що дві вулочки, ну це дві-три вулочки таке собі зимівля. У мене є шестирамочники, які зимують через перегородку на 2-3 вулочки, ну, мабуть, більше на 3. Я, на жаль, кирпичики, агпичики по дві поставив. Отак вони зараз виглядають. Але в мене є вже опит, розумієте? Є практика і розуміння того, що воно перезимує. Якщо ви не знаєте і не думаєте, що воно перезимує, знайдіть ближайший теплий день, скиньте їх по два докупи, перезимують один сильний, і з нього буде набагато більше толку весною, ніж з двох слабких. Ось повірте опиту, і якби це вже не раз перевірено. Тому сила сімей повинна взиму бути, звісно, що ну, не слабачки там, не. Бо якщо будуть слабачки, не перезимує, ну, скажімо так, перезимує їх там 50%. А якщо буде сила 2 в одному, то перезимує 99%. Тому таке відео. Друзі, пішов я ставити відеокамеру. Наступні відео ви просили зробити відгук по бджоловозові перше, друге огляд саморобного причепа також зроблю. І третє відео хочу записати з Русланом Марковим. Він займається дуже великою допомогою для бджолярів, гранти, допомога і все остальне. Викладає відео, цю інформацію він викладає в своїй групі в Viber «Професійне бджільництво». Ми з Русланом давно спілкувалися на цю тему, але ось зараз хочу записати ним спільне відео, щоб воно вам допомогло. Тому що багато хто отримав допомогу, в тому числі і ми отримали. Ми вже отримали дві допомоги. Перше для Харківської області це грант на власну, не так, допомога бджолярям 4250 і допомога людям, які постраждали від війни. Як ви знаєте, у нас також більше 85 груп аналогів і сімей. Там і племінний матеріал був, і штучне запліднення матки постраждали в Дергачах, не осипалися. Тому ми також подавали і нам виділили кошти. На ці кошти ми придбали собі бджоловози. Тому що це все працює не із-за того, що якби я там, в мене є канал або ще щось. Я знаю людей, які також отримали. Оці люди, що приїжджали до мене, що я їм пакети давав, Віра і Михайло, не пам'ятаю. А Чорна Катерина і її чоловік літом, ви могли бачити відео, вони також отримали допомогу з-за того, що постраждали від війни. Тому не опускайте руки, якщо ви думаєте, гадаєте, пишіть мені або дзвоніть на 063 745 12 45. Я вам завжди підкажу, що потрібно, як це оформити. Якщо ви не можете похилого віку або не вмієте користуватися, то онлайн допоможу оформити. Тому що це все речі, які працюють, і цим потрібно користуватися. А також, якщо хтось там вже отримав грант, можу трошки допомогти зекономити гроші. Наприклад, там є знижка для підписників у Авовесту та в інших виробників, у того ж Олега Калініна на насос. Тому, якщо комусь щось потрібно, пишіть, дзвоніть, прорахуємо, дамо відповідь. Такі справи. Не пропустіть. Збираю подарунки на великий розіграш. Друзі, будь ласка, долучайтеся до збору, бо збір для хлопців на автівку теж є важливим. Слава Україні!